Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ми сьогодні зранку приїхали в місто по справах. Чоловік щось привіз, щось хоче. <laughs> Зараз дізнаємося. У нас погода така, що вже від зими сліду немає. Дощить уже другий день. Ой-ой-ой, куди ми? Не туди кудись. Дощить другий день. Он трошки снігу де-не-де є, але мокро, дуже мокро, волого, так, погода така. Не дуже, але ж передаю ще морози, буде видно, що воно таке. Так що ми приїхали по справах. Темно вон так на вулиці. Ранок, а таке відчуття, що вже вечір. Ми вже, друзі, вдома приїхали. Дивіться, вчора я вам показувала, що сніг ще в нас лежав, сьогодні вже немає снігу. Ну, правда, і підсохло, як сказати, то воно то болото є, але не така каша, як вчора. Вчора тут чувак котня, не пройти, не проїхати. Макс он покупочки несе. Можна закривати? Закрию зараз. А я сьогодні зараз вам покажу, ну, <laughs> це ті, що я зараз хожу, а то купили резинові чоботи ходити вдома отак, бо щось мої ті, що я завжди ходила, вони десь я проколола і вони диряві. О, ну і що ми взяли? Це Максу ось, вони щось там 220, чи, 250 оці. Це ми взяли. Такі йому. А мені взяли ось такі. Це ми в різних магазинах брали. Мої 360. І мені сподобалось тим, що можна вийняти. Та ну, однією рукою незручно. Середину вони будуть і влітку їх можна одягнути. Правда, влітку вони будуть величенькі, ну нічого. Що можна попрати оцей носок всередині, бо завжди отакі в мене були. І все, воно замазалось і капець. Мий не мий, отак, як воно є, все одно не вимивалося до пуття. А це, думаю, вимиється. Ну, вони мені сподобались, знаєте, що це такі можна, коли оце така погода, як вчора була, що навіть в місто одягнути і пройтися. Не страшненькі. Так що зараз валяночки ще одні. Тож уже, знаєте, можна пройтися. А то вчора я вийшла, всі ноги мокрі. А тепер можна оп-оп-оп. І потанцювати. Зручні. Але, правда, без цих носків вони будуть великуваті. <laughs> Можна йти болото місити.
І зараз трошечки розпаковки. Заїжджали ми в українські ковбаси, взяли ковбаски тут два вида, порізали нам саме більше, що нам подобається, це ми, що можна порізати, тоді, знаєте, більше її виходить. То, думаю, як поріжеш такими шматками раз-два і немає. І сосиски. Ковбаску ми, до речі, таку не дешеву брали, бо Євгену в школу, нехай він просто любить таке. Коротше, у нас дитина балована. І оце все нам вийшло на 200 гривень в українських ковбасах. Так, що ще? Ще в АТБ зараз хороша ціна на яйця, ті, що набирати самому, не в пачечки, щось до 50 гривень. Вони, правда, невеликі, але я взяла. Так, відкладаю. Потім ще Макс взяв ось такі шліфувальні круги. Це нам треба починати обробляти стіночку. Не тут. Так, це потім, це просто воно тут лежить. Ми сьогодні його не брали, але дуже хороша штука. Так пахне. Це ми як в Кременчуці були, в Фозі взяли. Дуже-дуже ароматна. Ми щось тут не знайшли по місцю, треба буде в інтернеті глянути. Ой, порвала. <laughs> Його можна і в машину. Дуже нам сподобалося, що воно таке ароматне, ароматне. Так, ось така штучка. Це собачки. Ще бачу, он, котику лежить пакетик. Що там, Макс? Я знімаю, мене видно хоч?
Видно.
Видно, значить, продовжуємо далі. Миючий засіб. Потім бусі. О, що тут бусі? Ласощі для собак. Нехай жує. Потім це сюди. Тут ось пакет смаколики, смаколики, смаколики. То, Макс, я помию, потім впихнем там. Родзинки, бо вчора мені захотілося так посмакувати куті, а родзинок не було, тож будемо смакувати, але не сьогодні. Родзинки, ось така пачечка 48 гривень. Чорнослив в'ялений буде десерт. А який у нас буде десерт? Це ось сметана, чорнослив і горішки. Ну прям смакота. До речі, чорнослив, який такий дуже смачний, це хто місцевий з Горішніх Плавнів напроти чорного АТБ, ото там, де ларьочок такий стоїть з овочі, фрукти, сухофрукти, дуже смачний. Ми там раз взяли і тепер завжди беремо, бо поки в місті смачнішого не знаходили. Так, а це Макс з жінки взяв добреника. Ну як, ми то всім взяли по цукерочки, але ж він знає, що я таке люблю, все люблю солодке. Краще б не любила.
І так, знаєте, все одно себе стримуєш, а взагалі треба його не їсти, щоб якийсь результат був. Взяли цукерки. Ось по три такі цукерочки. Тут вишня в шоколаді, потім інжир. В шоколаді дуже люблю інжир, як він там, в'ялений. Не знаю, я як ми в Кременчуці як жили, і оце ж Жека з колясочкою, вірніше, я з колясочкою гуляли і завжди заходили на ринок купувати просто інжир. Це для мене такі смаколики були. Так, потім що? Банан. Я перепутала. Я думала, що це фінік. Треба считати. А я глянула, що воно схоже на фінік, та й взяла. Ну, добре. Як уже є, так є. Буде банани. Зараз вам покажу ближче. Ось такі цукерочки. Ці цукерки 300 гривень за кілограм. Потім ще ж одна ось пачечка. Яблучка в АТБ взяли щось 30 з чимось. Макс щось все забира, забира. Захотілося пожувати такого свіженького чогось, бо щось вдома нічого немає. Це ось Макс набрав. Щось я наче він сказав, ти будеш, я наче хотіла, вже й не хочу. Вона якась не така, як раніше, але в нас вона лежить, бо інколи хлопці мої люблять. Ну і я також, але вони частіше. Так, потім ми взяли ось такий освіжувач. Ось такої марки. Він ароматний також, пахучий. Зараз в АТБ акція. Так, поставимо пакет чистий, поставимо на стіл. Акція на ось такий крем-сир. Макс, не сміши мене. І Женя його полюбляє. Все, все для дитини. Ось така ікорка. Що тобі дати? Оце? На. Потім ще зараз акція в АТБ на тісто філа. І на таке листкове тісто. Але листкове тісто у мене 3 пачки наче лежить ще, то не брала. Бо я брала його по 60 гривень по акції, а зараз по акції воно щось 80. Чи менше, не пам'ятаю. Коротше, не така прям акція, а це без акції. Зараз вам я розкажу. На це акції немає, я просто взяла. Покладу. Потім, це не я брала, Макс брав. Ой, приправа до риби, так хотіла сказати. Сирок. Так, желатин, бо буде желе буде. Желатин і желе я беру ось такої фірми і завжди виходить. А хто <laughs> дивився моє відео вчорашнє, то я робила желе, і там були різні фірми, і не дуже воно вдалося. Але я все-таки все одно взяла іншу фірму, ну я додам оцей желатин, і воно буде Міцне, так сказати, ось такий колір. Щось придумаємо, нехай буде. Побачили очі. Серветки, чай по акції зараз, макарони по акції. Все по акції. Знаєте, ото, якби не було акції, напевно, б нічого не брали, бо нічого не треба. А так по акції нехай буде. Потім перець чорний мелений і бананчики. Це я хочу зробити там одну смакоту. Банани, білий шоколад, це така буде начиночка. Це будуть не млинці. Щось буде. Так, там собі дівоче всяке. Що, Буся? Буся вже он жує. Так що зараз оце все приберемо і щось далі буде, але, напевно, <laughs> не дуже таке ми щось будемо робити. Зараз Макс ляже відпочивати, бо він після роботи, а ввечері нас запросили в гості в місто, то ми поїдемо. Так що ось так от. Так, друзі, я йду в погріб по картоплю. Взяла ліхтарик, ось такий у нас хоп. Так, вимкнись. Дуже класний, до речі. Це Макс з Аліекспресу замовляв, і він тут магнітний, отак, де залізе, воно прилипає собі і тримається класно. Так, пакетик, ну пакетик як пакетик. Так, знімаю в такому форматі, бо <laughs> не поміщаюся я. Треба далі відставляти, а вже нікуди телефон, бо там стінка. Зараз іду вигулювати свої чобітки. <laughs> Знаєте, так вони мені сподобались, вони такі м'якенькі, підошва не тонка, вони прям тут такі, ну, дебела, так сказати. І що? Під колір светрика і <laughs> при марафеті ліземо в погріб. Правда, ще б застібнутися, бо щось. А ні, все добре, буває, розходиться змійка. Так що по картоплю, і поки є світло, буде запечена картопля в духовці. У нас сьогодні мають не вимикати світло, чи мають вимикати, я там дивилась, наче ввечері. Коротше, картопля — це не тісто, якщо вимкнуть в духовці, можна поставити зварити. Так що беру я пакет і йду по картоплю.
Казала, що картопля смажена в духовці, так і буде. А зараз перемішаю, зніму пінку, і вона повинна проваритися декілька хвилин, а потім злити воду, і буду я додавати спеції і відправляти в духовку. Так вона буде красивіша і не розлазиться, і вся приготується так, як треба. Відправляю в духовку до готовності, а зараз покажу наш цирк. <laughs> Так, що в нас витворяють наші тваринки.
Я зараз зійду з дому. <laughs> Це страшне, що вони виробляють. Так, вимкнемо, щоб очі не світилися. Дивіться, куди він її загнав, тобто <laughs> вона його куди загнала. Це вони ганяли-ганяли, кіт вже втомився від неї, бо воно дурне мале. І там стоїть ящик від посилки. І Женя <clears throat> вирізає картон, він дуже полюбляє щось робити з картону, воно видно, що вона порізана, та коробка. Я сижу на дивані, а кіт бідний заліз. Заліз, думає, ну тебе в баню, Буся, да? Я такої ж думки. <laughs> Зараз вона піде в віранду, ти відпочинеш. Вона спить у віранді. Там тепло біля котла, але просто, щоб по хаті не бігала, бо в неї <laughs> така енергія, що вона нікому спать не дасть. А ти будеш собі шпать. <laughs> Я в шокі. Ну куди ти його загнала? Ага, каже, і я можу дійти туди. Молодець. А? Коробка пригодилась. Коні, коні. Я вибачаюсь, пилюшка, бо в нас по всій хаті вони, але це коні. Я швиденько телефон взяла.